Розкажіть, будь ласка, секрет вашої краси.
Я дуже люблю їсти. Мені завжди здавалося, що я псих-одиночка. Мої батьки мене просто робили з задоволенням. Мені вже 45 років.
За вами не повториш. Розкажіть, будь ласка, секрет вашої краси.
Та харизми. Секрет дуже, дуже простий.
Та енергії.
Я думаю, що мої батьки мене просто робили з задоволенням.
З любов'ю.
Я з любов'ю. Я взагалі вважаю, що діти повинні робитися з задоволенням, з любов'ю. Тоді вони народжуються, щоб нести в цей світ щось осмислене, як то кажуть. Тому, ну, звісно, що мені вже 45 років і треба.
5 років, я мене.
Так, а що? А що ви думали, 25?
А ви в інстаграм, у вас там такі тренування, що за вами не повториш.
Ну, я займаюся спортом, я займаюся собою. Не можу сказати, що я сиджу на дієтах. Я це завжди говорю, що в мене просто багато енергії, я її багато витрачаю, і тому мені треба їсти. Я дуже люблю їсти для того, щоб в мене була енергія. Але цю енергію треба кудись витрачати. Тому я і співаю, і десь виступаю, і щось роблю, і тренуюся, і косметику випускаю, і ляльок випускаю, і конфети роблю, і що я тільки не роблю.
Клас.
І в кіно знімаюся, і передачі веду.
Клас. Клас.
Ви чарівна.
Дякую.
Як вам виступ у нас на Women's Day?
Прекрасно, я дуже люблю цей формат отакого живого спілкування. Тим паче, що це для нас от з Машею така історія, коли я одна це роблю на форумах, ти сама собі формуєш лінію, що ти маєш сказати, ти розповідаєш тільки про себе, коли поруч знаходиться яскрава жінка, в якої не закривається рот, бо це її основна професія, це трошки інакше. І тут включається партнерство. І мені завжди здавалося, що я псих-одиночка, але, як виявляється, бачите, я можу бути і партнеркою теж. Тому впродовж життя люди можуть відкривати в собі якісь риси, про які ти навіть не здогадувався до цього. Якщо починаєш щось робити, це пробуйте, робіть. Можливо, це те, чим потрібно. Це якщо до форума і до цього всього мотивації, то я б таку склала думку про те, що коли ти чогось боїшся і думаєш, що щось тобі не дано і щось ти не вмієш, спробуй. Можливо, це в тебе дуже буде гарно виходити. Да.